КРИХОТУН-КОРОТУН. Жив собі один хлопчик на ім'я КРИХОТУН-КОРОТУН. І була в нього корова на прізвисько Рогата Забіякувата. Якось уранці КРИХОТУН-КОРОТУН пішов доїти Рогату Забіякувату та й каже їй: «Стій смирненько, мій дружок, дам тобі я пиріжок». Але корова не хотіла пиріжка і не стала стояти смирненько. От халепа, розсердився КРИХОТУН-КОРОТУН та й знов до неї: «Дай молочка, корівко, я дам тобі морквинку». Але корова не любила моркви і не захотіла стояти смирненько. Що мав робити бідолашка КРИХОТУН з такою рогатою та ще й забіякуватою? Пішов КРИХОТУН-КОРОТУН додому до своєї матусі. «Мамо, мамо, рогата забіякувата не хоче стояти смирненько, а КРИХОТУН-КОРОТУН не може її подоїти». «От халепа, – сказала мама, – то виламай лозину, побий неслухняну худобину». Тоді КРИХОТУН-КОРОТУН пішов до дерева та й каже: «Дай мені лозину, а я тобі дам полотнину». Але дерево не хотіло полотнини й не дало хлопчакові лозини. КРИХОТУН-КОРОТУН знову пішов додому до своєї матусі. «Мамо, мамо, дерево не дає лозини. Рогата забіякувата не хоче смирненько стояти, а КРИХОТУН-КОРОТУН не може її подоїти». «От халепа, – сказала мама. – Тоді піди до м'ясника, нехай він заріже корову». КРИХОТУН-КОРОТУН пішов до м'ясника та й каже йому: «Наша рогата забіякувата не дає нам молочка, заріж цю вперту корову». Але м'ясник не захотів різати корову без срібного пенні. І КРИХОТУН-КОРОТУН знову пішов додому до своєї матусі. «Мамо, мамо, м'ясник не хоче різати корову без срібного пенні. Дерево не дає лозину, рогата забіякувата не хоче стояти смирненько, а КРИХОТУН-КОРОТУН не може її подоїти». «Ой-ой-ой, – сказала мама. – Тоді піди до нашої рогатої, до нашої забіякуватої, та й перекажи їй, що маленька дівчинка з блакитними оченятами гірко плаче, бо дуже хоче молочка». От КРИХОТУН-КОРОТУН знову пішов до рогатої забіякуватої та й сказав їй, що маленька дівчинка з блакитними оченятами гірко плаче, бо дуже хоче молочка. Почувши це, корова враз стала смирненькою і дозволила хлопчикові себе подоїти. І маленька дівчинка із блакитними оченятами перестала плакати. От так щасливо і закінчилася ця історія. Кінець.